Сучасна українська мова має близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. За лексичним запасом найбільш близькою до української мови є польська і сербська – сімдесят і шістдесят вісім відсотків відповідно. До речі, якщо порівнювати фонетику і граматику, то українська має від двадцяти двох до двадцяти дев'яти спільних рис з чеською, словацькою і польською мовами. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один із яких – кличний. У чотириста сорок восьмому році візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Атіли на території сучасної України, записав слова «мед і страва». Це була перша згадка українських слів. Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному – проста, руська, русинська, козацька тощо. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера «Ф». В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має дванадцять синонімів – обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. Назви усіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду – теля, котеня, жабеня. Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово «вороги» – «вороженьки». За різними даними, українська мова займає двадцять п'яте або тридцять друге місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі. Для тридцяти шести — тридцяти семи з половиною мільйонів осіб українська мова є рідною. Загалом у світі сорок один — сорок п'ять мільйонів осіб володіють українською. Мова – Д Н К нації.